Дубайський шоколад від Галі Балуваної. Ви собі таке уявляли? Я ні. Галя в Дубаї це, звісно, мощно. Заплатила я за цю штуку, боже, я як скажу, не повірите. двісті шістдесят гривень. За що? Е, пише, значить, що вага вісімдесят грамів. Це. А воно не як. Я думала, що це. Галя, що за розводка? Я думала, що воно як плитка, а воно, типу, як батончик. Коротше, що, готові? Давайте. Один, два, три. Я скажу, що це дуже красиво було. А як оце, ну. Будемо пробувати.